Як гадаєте, що це в мене за пірамідка така з посуду? А це в мене дегідрується чай. Вже пройшло двадцять чотири години. Тепер буду викладати на сушку. Ой, це перший в мене це меліса. Її колір вже змінився на темно-бурий від яскраво-салатового. Запах ярко виражений. Тепер будемо сушити його. Так, що в нас тут далі? А це в нас чай з листя барбарису. Його небагато. Ось теж, теж так він змінив колір на темний вже. Буду теж викладати на сушилочку. Ось так розподіляю його на сіточці. Ось стільки в мене його вийшло. На мій нижній піддон кладу ось такий лоточок під пастилу, щоб не просипалося в машинку. Йдемо далі. Це в мене листя вишні. Теж вже змінив колір, де-не-де ще трошки зеленкуватий, але вже можна викладати до сушилки. Лист вишні такий на дотик ніби слизькуватий, він вологий і такий прям в'язкувата маса в нього. А далі в нас іде м'ята. Стільки в мене м'яти. Тут лист малини. Ще такий він зелений. І тут у мене лист виноградний. Все це буду викладати теж на сушку. І буду дивитися вже в кінечному результаті, як висохне. Ось так виклала.
А цей чай з малини та виноградного листя вже виложу, як у мене досушиться кріп зелений, звільняться піддончики, і я їх теж виложу на сушилку. От і все, з чаєм справилися, скрізь його розподілила. До речі, чай можна сушити і просто так на свіжому повітрі, на піддонах. Висохне сам по собі, без сушилки. Мій ферментований чай вже просох. І ось що з цього вийшло. Ось це чай з листя малини, а це з листя вишні. Дуже запашний, мені сподобався. Це з листя барбарису. Це чай з запашної меліси. А ось це з м'яти. І нарешті з листя винограду. Ось такі я приготувала чаї. Будемо взимку смакувати з радістю. Всім гарного чаювання! Пробуйте, експериментуйте і всім смачненького!